Усім привіт! Сьогодні на огляді захищений смартфон Doogee S200, який виробляється в металевому корпусі, який має позаду ще один додатковий дисплей. І давайте подивимось спершу на комплектацію, потім поговоримо про сам смартфон. В комплекті ми бачимо блок і кабель для заряджання, знімаємо отаку от пластикову ванночку і знизу бачимо ще деякі додаткові моменти комплектації. Тут у нас інструкція, плівочка, ну і гарантійний талон. Смартфон має товщину 16 мм, а вага його 370 грамів. Так, задня панель у нас металева, вставочка з дисплеєм, звичайно ж, у нас випирає. Знизу знаходиться у нас динамік, сам дисплейчик другий, спалах, інфрачервона підсвітка, тобто тут є нічна зйомка, ну і, звичайно ж, три камери. Красиво дуже оформлена задня панель, стильно виглядає смартфон, є він в темно-сірому кольорі або в сріблястому. На торцях маємо кнопки блокування, регулювання гучності, з цієї сторони кнопку під налаштування маємо і слот для сім-карт. Зверху нема нічого, знизу Type-C і мікрофон. До речі, кріплення для ремінця тут також присутнє. Цікаво те, що це перший смартфон компанії Doogee на процесорі Dimensity 7050. Доволі вдалий чіп, який має 8 ядер, набирає більше 500 тисяч балів в тесті AnTuTu і в принципі для більшості задач повсякденних його точно буде вистачати, навіть для мультимедіа. Цікаво те, що пам'яті також немало. Тут 256 ГБ постійної пам'яті, а також 12 ГБ пам'яті оперативної. Зайдемо в інформацію про телефон і побачимо, що працює смартфон на операційній системі Android 14. Сучасно, швидко, оптимізовано. Графічна оболонка тут також від компанії Doogee. Ну і продовжуючи тему заліза, акумулятор на 10 100 мАч. Можна округлити до 10 тисяч. Тобто це 2 дні використання. Доволі непогано з врахуванням доволі невеликих габаритів цього смартфону. Тепер про дисплей поговоримо. Звичайно ж, це IPS. 120 Гц він має частоту оновлення, але ви можете завжди поставити 90 або 60, щоб трішечки зекономити швидкість розряджання акумулятору. По дисплею питань взагалі немає. Він величезний, 6,72 дюйми його діагональ, Full HD плюс роздільна здатність. В принципі, ніяких проблем. Кути огляду можете зараз бачити. Вони наближені до максимальних, що може показати нам IPS-матриця. Тобто користуватися смартфоном зручно. Щодо яскравості, то вона середня по міркам даного цінового сегменту. А актуальну ціну ви завжди можете подивитись за посиланням в описі під цим відео. Ну, звичайно ж, Doogee постаралися і в плані камери, адже основний модуль тут на цілих 100 мегапікселів. Якщо говорити про швидкість автофокусу, про чіткість роботи його в нормальних умовах освітлення, то вона практично топова. Є також режим відеозапису, де максимум нам доступна роздільна здатність 4К, ну або ж Full HD, або ж HD. Стабілізації тут, на жаль, немає в 4К, тільки вона є в Full HD і нижчих роздільних здатностях. Режим нічної зйомки, тобто в повній темряві цим смартфоном ви можете фотографувати або ж знімати відео. Ось тут знаходиться перемикач. В смартфоні немає бездротової зарядки, зате в смартфоні є NFC. Ну а щодо швидкості роботи, я думаю, ви вже встигли помітити, що вона тут просто максимально Максимально швидка, якщо можна так сказати. Декілька слів про другий дисплейчик. Ми можемо його налаштувати, у нас є безліч циферблатів на вибір, уже встановлених виробником з заводу. Також можна нажати от сюди Custom і поставити своє зображення, якесь завантажити або зробити фото, і поставити циферблат, який ви хочете, і стрілочки. Тобто трошки можна погратися із цим. Можна поставити яскравість світіння, можна поставити, коли буде вертатися на основне меню, через скільки, і коли він буде в цілому затухати. Ось так. Ну і звичайно ж, саме цікаве — це подивитися, як смартфон буде поводити себе у воді. Тож давайте зараз це і зробимо. Doogee S200. Смартфон захищений з двома дисплеями, смартфон доволі потужний, з гарним акумулятором, і купити його можна дійсно за адекватною ціною. Посилання, нагадую, в описі є під цим відео, а ви ж не забувайте підписуватись на цей YouTube канал.